Доброго дня, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас зі святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Преображення, яке вчинив Господь на горі Фаворській, нагадує нам про те, що Бог є світло, життя, сила, премудрість і краса. Бог – це бажання людського серця. Господь своїм преображенням закликає нас до того, щоб ми в цьому житті намагалися преображатися з одного образу в кращий. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: дев'ятнадцятого серпня у світле свято Преображення Господнього митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у нижньому храмі Спаса Преображенського кафедрального собору Одеси. сімнадцятого серпня владика митрополит Агафангел співслужив блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію в Києво-Печерській лаврі в річницю інтронізації предстоятеля Української православної церкви. чотирнадцятого серпня у свято винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього наш архіпастир звершив божественну літургію, освятив зілля та мед у Спасо-Преображенському соборі. тринадцятого серпня архієпископ Арцизький Віктор очолив заупокійну божественну літургію у храмі князя Володимира і мучениці Людмили Чеської. дев'ятнадцятого серпня Православна Церква відзначає свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Преображення сприймається Церквою як особливе откровення про божественну природу Ісуса Христа. Господь під час земного життя переважно діяв смиренно, не виявляючи своєї божественності настільки відкрито. Але перед Голгофою, щоб показати апостолам, а з ними й майбутнім поколінням християн, що Він іде на страждання добровільно, Христос став перед найближчими учнями у божественній славі, настільки, наскільки вони могли сприйняти. У нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору у святковий день народ Божий молився разом зі своїм архипастирем Високопреосвященнішим Агафангелом, митрополитом Одеським і Ізмаїльським. Одесити молилися Спасителю світу, який преобразився на горі Фавор, щоб духовно зміцнити своїх учнів. Три апостоли зійшли разом із Христом на гору. Там з'явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілія. Усіх осяяла світла хмара, і з неї почувся голос: «Це є син мій улюблений, у котрому моє благовоління. Його слухайте».
Одне зі значень преображення, яке відбулося на горі Фавор, це необхідність зміцнення віри апостолів у Господа Ісуса, як у Сина Божого. Адже незабаром усі вони мали побачити Його страшні страждання. Саме для применшення страху, який чекає на апостолів, страху, здатного зруйнувати віру, Ісус Христос являє учням цю картину. Православні християни молитовно відзначають світле свято Преображення Господнього, або, як його ще в народі називають, Яблучний Спас. Цього дня наші пращури освячували плоди землі, в основному виноград і яблука, на знак великої подяки Богові за рясний серпневий урожай. Але кожен має пам'ятати, що головна суть свята не в освяченні земних плодів, а у власному духовному преображенні, який людина через сердечне каяття у скоєних гріхах дозволяє фаворському світлу проникнути в глибині скарбниці душі, наповнюючи їх світлом божественної любові.
Господи, плод сей ножный новый, иже благорастворение воздушным и каплям дождевными, и тишиною временной все зрелище прийти час благоволивый. Да будет глас от того рождения, ложного вкушающим веселье, и приносите тебе дар во очищение грехов.
Преобразился еси на горе, Христе Боже, показавый учеником Твоим славу Твою, якоже можаху, да воссияет и нам грешным свет Твой присносущный, молитвами Богородицы Светодавче, слава Тебе.
Для Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси свято Преображення Господнього є престольним днем. Але зараз верхній храм собору, який значно постраждав від ракетної атаки, потребує консервації. Ви можете взяти участь у збереженні святині, духовного серця Одеси, перерахувавши кошти за реквізитами нижче.
сімнадцятого серпня, у дев'яту річницю інтронізації Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української православної церкви, у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулася божественна літургія за участю єпископату Української православної церкви. Богослужіння очолив предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, співслужив предстоятелю за літургією. На богослужінні помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту, керуючий справами Української православної церкви, зачитав вітання його блаженству від братніх церков. Блаженнішого владику привітали предстоятелі Антіохійської, Польської, Македонської, Сербської православних церков. Також предстоятеля привітали присутні представники Православної церкви в Америці. Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел виголосив вітальне слово блаженнішому митрополиту Онуфрію від священного синоду, архієреїв, духовенства, чернецтва і всіх вірян Української православної церкви.
Ваш молитвенный подвиг, раскрывающий самую глубинную суть служения Святой Церкви, стал объединяющим началом для всей ее полноты чад церковных, и ваша тихая безмолвная молитва побеждает все происки деструктивных сил.
Будемо тримати, берегти свою любов до Бога, будемо любити ближніх все рівно, які би вони не були. Чи вони є приємні для нас, чи вони може, та плюють на нас, та обзивають нас, все одно ми повинні любити всіх. І це, якщо ми будемо зберігати це, оцю любов, то це буде якраз робити нас тими, які називаються у церкві святими, які є наслідниками вічного спасіння життя.
У понеділок, чотирнадцятого серпня, Свята Православна Церква згадувала день, званий Винесення, тобто походження чесних древ животворячого Хреста Господнього. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні духовенства міста. Немає іншого ключа, який відчиняв би ворота в Царство Боже, крім Хреста Христового, писав святитель Ігнатій Брянчанінов. У день святкування винесення чесних древ животворячого Хреста Господнього церква знову нам про це нагадує. Завдяки Хресту ми вже не блукаємо у пустелях, тому що пізнали істинний шлях. Уже не живемо поза царством, тому що знайшли двері, говорить святитель Іоанн Златоуст. Господь обирає хрест, і це знак його всемогутності, адже саме хрестом зв'язуються кінці світу, миру, який створив Бог і промишляє про нього. Без хресної смерті Христа не було б і воскресіння. Смерть, за словами святителя Василія Великого, відразу зрозумівши, кого вона поглинула, сама була поглинута життям. Правлячий архієрей Одеської єпархії, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, гаряче молився за святковою літургією разом із духовенством та паствою. Будемо усі разом прагнути і брати приклад з владики митрополита, щоб успадкувати вічне блаженство і Царство Небесне, адже це наша дійсна вітчизна, до якої тільки завдяки Ісусу Христу та Його хресту животворящому зворотний шлях для нас став можливим. По завершенню літургії митрополит Агафангел благословив паству і освятив зілля та мед. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела тринадцятого серпня у зв'язку з четвертою річницею від дня смерті почесного громадянина Одеси та Одеської області, видатного державного та громадського діяча, відомого мецената та благодійника Володимира Філіпчука, архієпіскоп Арцизький Віктор очолив заупокійну божественну літургію у храмі святого Рівноапостольного Великого князя Володимира і святої мучениці Людмили, княгині Чеської, у співслужінні духовенства міста.
Під час Божественної літургії підносилися сугубі молитви про мир в Україні. По завершенні літургії освятили коливо, яке було роздане вірянам храму, після чого Високопреосвященніший Віктор звернувся до парафіян із проповіддю та передав слова співчуття та підбадьорення близьким Володимира Філипчука та всій пастві збудованого ним храму від митрополита Агафангела. Також усім вірянам було роздано частування. Увечері одинадцятого серпня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, в Успенському храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря архієпископ Арцизький Віктор звершив постриг інока Григорія та послушника Олександра у чернецтво з іменами Ісаак на честь пророка Ісаака і Спиридон на честь святителя Спиридона Триміфунтського. Прощення і чистота серця – дві чесноти, які нерозривно пов'язані, і одна є причиною для іншої. Чистота серця – найважче завдання для християнина. Чистота серця – це більше, ніж свобода від провин, більше, ніж сукупність чеснот. Це переродження самого характеру людського, свобода серця від поганих нахилів і думок, повнота прагнень до високого і прекрасного. Серце людське – це чудовий дім, створений Богом. Той, хто створив серце, має право вселитися в ньому. Але він не хоче отримати доступ насильно і звертається до людини зі зворушливим проханням. «Сину, дай мені серце твоє. Ось стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Господь опановує серце людини, входить у міцність душі не хитрістю і насильством, але лише тоді, коли йому добровільно приносять ключі від цієї фортеці. Тільки добровільні дії можуть бути похвальними та добрими. Мимовільна любов і довіра неможливі, а мимовільна покора не заслуговує і назви покори. Прийняти Христа у своє серце або віддати серце Богові означає підкорити все особисте та мирське спільному та духовному.
Головна причина прихильності серця до всього тлінного і мирського – незнання найвищих радощів та й найвищої краси. Без сонця і свічка мила. Поки люди не навчилися обробляти пшеницю, вони задовольнялися жолудями. Як може зважити духовні радості і тілесні той, хто знає тільки тілесні? На одній чаші терезів лежить вічність з нескінченною радістю, захопленням і миром, в іншій – золото чи шана. Ці цінності настільки різні, як гора та камінчик. Але терези можуть бути настільки невірними, що камінчик перетягне гору. Однак, хто познайомився на досвіді з духовними радощами, знає їм ціну. Для нього мирська розкіш та велич – дитячі іграшки. Для нього одна хвилина з Христом дорожча за цілу ніч на придворному балу. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. А що душа людська без Господа? Те саме, що світ без сонця. Усі світильники не замінять сонця, хоч би запалили гори воску. Якщо Господь відмовить у втішенні, то ні багатство, ні честь, ні влада не розвіють душевного мороку. Незримий хробак точить ядро земних розкошів. Радість без Бога – це бенкет напередодні страти, це танець перед смертю, сон перед бідою. Погано розуміють своє майбутнє ті, які кажуть «хвилина та наша». Ні, жити значить прийняти Бога, значить очиститись. Якось апостол Петро приступив до Ісуса і сказав: «Господи, наші книжники кажуть, людину, яка згрішила проти ближнього, прощають раз, прощають два, прощають три, але в четверте не прощають. Що ти думаєш про це? Того, хто не кається і не засуджує себе за гріх, ти наказав по триразовому викритті відлучити, а для того, хто розкається, не поклав жодної межі, але наказав приймати його. Тож скільки разів прощати моєму братові, що грішить проти мене? Якщо він по викритті кається, до семи разів?» Петро збільшив більш ніж удвічі число разів у порівнянні з вченням книжників, думаючи похвалитися любов'ю до ближнього і здатися великодушним. Але замість похвали почув від Господа батьківське розуміння. Ісус каже йому: «Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Прощай незліченно. Скільки б разів не згрішив брат, якщо кається, пробач його. Це ваш постійний і безперервний обов'язок. Скільки втіхи проливає в серце грішника ця заповідь Христа, нашого Спасителя. У печалі про гріхи, говорив преподобний Іоанн Ліствичник, схильні до відчаю, та не перестанемо згадувати, що Господь наказав Петру прощати грішному сімдесят крат сідмерицею. А хто таку заповідь передав іншому, той і сам, без сумніву, незрівнянно більше зробить.
«Мені все прощено, тому що я всім і всіх прощав», спокійно сказав один вмираючий інок, коли браття дивувалися його спокою, бо знали, що він провів своє життя без особливих подвигів. Він ніколи нікого не засуджував, навпаки, всім і все прощав. І таке прощення можливо тільки з чистим серцем, а значить, із серцем, що прийняло в себе Бога. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, двадцять другого серпня, пам'ять апостола Матфія, у четвер, двадцять четвертого серпня, пам'ять преподобного Феодора, князя Острозького, та пам'ять Іоанна Святогірського затворника. У суботу, двадцять шостого серпня, пам'ять преподобного Максима Сповідника і пам'ять святителя Тихона Задонського, також ікони Божої Матері Семистрельна. У неділю, двадцять сьомого серпня, передсвято Успіння Пресвятої Богородиці та пам'ять преподобного Феодосія Києво-Печерського. А у понеділок, двадцять восьмого серпня, Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, престольне свято Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря та нашого Свято-Успенського кафедрального собору. Про ці та інші події у житті церкви та православної Одеси ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри! Бережи вас Господь!